Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Катя вже розповіла основні новини. тридцять два з тридцяти двох шахедів сьогодні наші захисники збили над небом України. Пе Пе О чули в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. На жаль, ірано-російські дрони атакували Макарівську громаду. Там пошкоджено шість приватних будинків і автомобіль, але, на щастя, без постраждалих та загиблих. Бачимо чергову неспокійну ніч. Пишуть експерти про те, що дрони не усі летять з вибухівкою, тобто росіяни зараз вистежують наше Пе Пе О. Можливо, вони готуються до ще більшої атаки. Ось, але не можемо так само забувати і про добрі новини, які, ну, майже щоранку ми зустрічаємо. І вже нам тут в чаті написало одне із перших повідомлень, воно не може не, не, не посміхнути. Нова приказка від ГУР для росіян, пише нам Р. Тамбовський рій тобі, товариш. І справді, учора на, в Тамбові, та один із найбільших порохових заводів, було нібито пошкоджено нашими дронами. Чому кажу нібито? Тому що наразі офіційного, офіційної інформації, що саме постраждало, що саме горіло, немає. Звичайно, що росіяни кажуть, що все окей, вони відбилися так само, як і відбилися сьогодні де, деякими ТЕЦами. Вночі дрони також сьогодні, вже сьогодні вночі дрони атакували Росію. В Ростові-на-Дону були вибухи, там кілька пожеж. Російські телеграм-канали пишуть, що ціллю атаки могло стати місцеве ТЕЦ. Під ударом опинився і Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Звідти росіяни, нагадаю, регулярно запускають дрони по нам, які нас і атакують. І там дрон нібито пошкоджив триповерхівку. Попередньо постраждало шестеро людей. Ну, стежимо за тим, що вибухає на Росію. Погодьтеся, це так і має бути, тому що це війна. Вони атакують нас, вбивають нас, ми маємо захищатися. Про війну і про ситуацію на фронті, і про те, як ми захищаємося, атакуючи, поговоримо з нашим гостем Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Ігоре, ну, по-перше, от я почала з двох таких приємних новин для нас. Та, це Тамбовський пороховий завод. Чи є, можливо, у вас якась нова інформація по ньому? І ось ця, як пишуть росіяни, масована атака нашими безпілотниками по Ростову. Там, до речі, місцеві пишуть, що горить нефтяний термінал. Поки що офіційно, знову ж таки, інформація не підтверджена, але принаймні про пожежі ми вже читаємо. Можливо, у вас є якась інформація з цього приводу?
Ну, я хочу тут сказати, що ми продовжуємо наші сили оборони України. Бо бачите, тут не тільки Збройні сили приймають участь, і С Б У, ГУР, сили, ну, сили спеціальних операцій входять в склад е, Збройних сил України, здійснюють, продовжують здійснювати стратегії. Тобто ми обговорювали, незважаючи на те, що американці не дуже це вітають, але ми б'ємо по значить, паливним структурам російським, ми б'ємо по заводам, які виробляють озброєння, техніку, в даному випадку можуть пороха і все решта. Дуже важливо в зв'язку з війною, до речі, в Україні пороха стали дефіцитом у всьому світі, тому це важливо і принципово, щоб здійснювати. А також б'ємо по аеродромам і літальним апаратам, які є. Тобто це було і ще в Другу світову війну. Американці це з британцями робили і говорили, все гаразд, а тут нам не дуже радять, тому що а як би що б не вийшло. Але виходить, а виходить те, що ми понижуємо їх цей потенціал. І особливе місце і роль значення Ростова-на-Дону. Я свою службу лейтенантську в радянські часи починав навколо цього міста. Там а, штаб округа, який вони зараз використовують, Пригожин, якщо пам'ятаєте, коли приїздив, починаючи свій цей рейд.
Угу.
Та штаб структури корпусу в той час, а зараз В В С і П В О, <clears throat> які виконують завдання по їх частині окупованої, де діють їх війська, тобто авіація і засоби протиповітряної оборони, тобто, тобто там така концентрація. І, безумовно, нашим дроном поки ще, скажімо, не всі заборони зняти по ракети, дуже би було корисно, щоб вони там не, не тільки по П П О засобам на Вашингтонському саміті, це якби щит дуже важливий і нарощувати треба. Ми тут нарощуємо півроку, не можемо зібрати сім батарей поки ще. Ну, от там щось вирішать, дадуть, але треба нам не тільки щит, а меч. І меч дуже вірно, щоб був спрямований по об'єктам безпосередньо воєнним в Ростові-на-Дону і навколо нього. Тобто знаю цю місцевість, там розташування дивізіонів, які ми будували, все таке інше. Таганрог. Там є що знищувати, бити і що порушувати у росіян. Тому ці зусилля, які ми інформуємо, більш деталі будуть, можливо, пізніше доведено, але цей напрям, ми бачимо, що реалізується ця стратегія, по яким саме об'єктам вони важливі, вони пріоритетні для знищення об'єктам ворога, і ми такого роду дії, незважаючи на непросту ситуацію на фронті, ми її здійснюємо.
Угу.
Тобто, пане Ігоре, можемо так підсумувати, поки нам не надали дозволу бити далі та західною зброєю, ось це меч, про який ви говорите, але поки у нас цього меча нема, битися, не захищатися лише щитом, а й битися мечем, у нас певна тактика мілких порізів, коли наші дрони, це наша зброя, роблять красиві вибухи в різних частинах Росії. Пане Ігоре, хочу поговорити, власне, про те, що зараз відбувається в самій Україні на нашому фронті. Маємо повідомлення про те, що сили оборони відійшли з мікрорайону Канал в місті Часів Яр на Донеччині. А це вже підтвердив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, утримувати позиції там було недоцільно після заходу туди російських окупантів. Справді, багато вже говорилося про Часів Яр, і вся увага там також була зосереджена. Зараз ми бачимо, що ось саме з цим районом, з каналом росіяни зробили те саме, що з Мар'їнкою в свій час, з, з Попасною, в свій час з, піс, з Пісками. Його повністю цей район знищили, там реально лишилися лише руїни, там справді немає де тримати позиції. Зазначимо, що район знаходиться, це східна частина Часового Яру, найближче до, до каналу. І ось у мене виникає питання, ну якщо туди зайдуть росіяни, так, який їм з цього зиск? Тому що справді там все знищено, там вони використовують тактику спаленої землі, там немає де сховатися. Чи вони там е, будуть намагатися затягти наші сили оборони в міські бої на виснаження?
Безумовно, тобто має де ховатися, для них немає, їм треба виконувати завдання. От, і вони повільно, на жаль, просуваються на нашому східному фронті. Це і активізувались дії в районі Куп'янська, Лиманська, Часового Яру, Покровський напрям, в районі там Угледара. Ну, в общем, на багатьох ділянках все рівно вони підвищують інтенсивність ведення бойових дій, а головне, на жаль, просуваються все ж повільно, але просуваються. І на Часовому Яру ми бачимо, що вони що тільки не випробовували і фронтальні атаки, які не досягали мети, в першу чергу на мікрорайон Канал, і флангові обходи, це на північ Калинівка, на південь Іванська, суттєво не досягали результатів, і тоді використовують відомий підхід, треба закидати бомбами, зруйнувати і артилерію, ну дрони у них є теж. От, і потім із того, що там залишилось, кидати піхоту для того, щоб все ж просуватися вперед, що вони і зробили. В наших умовах з урахуванням ресурсу, і по озброєнню техніки, та і по особовому складу тих бригад, які на, на фронті безпосередньо непроста ситуація. Тому <clears throat> в таких умовах приходиться займати нові позиції, тобто основна частина Часового Яра на підвищення, і от наші за це тримаються.
Угу. Ще хочу запитати вас, тому що ви говорили з військовими, вони кажуть про те, що насправді так само росіяни вже зав'язли нас в міських боях в пригороді Торецька. Чи це так? Що вам відомо з, по, по, по тому напрямку?
На жаль, так, на жаль, так, там вони використали, значить, можливо, тут по-різному оцінюють питання ротаційне і так далі.
Угу.
У нас тут, я бачимо, аналітики західні говорять, що не кращим чином з цими ротаціями, але так чи інакше, значить, просунулися активно на Торецькому напрямку і е, підійшли вже безпосередньо до самого місця, і бої зав'язалися на околицях, як кажуть. Тобто просування Покровського, це, ці напрями йдуть. У них є ще ресурси, але, скажімо, поки не зрозуміло, де там, які вони армію готують, дивізії, бригади, які анонсували десь в глибині. Тому тут питання, якщо дійсно це, ну, вони анонсували з травня місяця, вже і червень закінчився, липень, і поки це не проявилося, знімають, значить, війська для, наприклад, на Харківському напрямку, особливо за Вовчанськ, знову переходять в наступи там і перекидають з Куп'янського напрямку, хоча там теж активізувалися і з Херсонського напрямку. Це говорить про те, що з ресурсами і резервами не кращим чином, але вони активізують діяльність на Харківському напрямку теж. Якщо ми говорили, що наші там переходили в контратаку, вони там закріплялися оборону, то зараз проводять, скажімо, з їх боку контратаки, вони намагаються захопити Вовчанськ якби знову.
Угу.
Тому йдуть напружені інтенсивні бої от на цих напрямах.
Ну, це справді ми бачимо, що відбувається. Ситуація складна, але, як кажуть військові, під контролем. Тим не менше, навіть президент Зеленський, коли давав інтерв'ю Bloomberg, заявив, що справді ситуація на фронті складна, тому що ось та зброя, яку нам пообіцяли партнери, вона приходить до нас дуже повільно, дуже повільно, і резервні бригади не мають чим воювати. І відповідаючи на запитання про контрнаступ, президент зазначив, що це важко спрогнозувати. Ми з вами, пане Ігорю, вже неодноразово говорили в цій студії про зброю, яку ми очікуємо, а навіть десь давали оцінки, та куди, куди яку зброю краще було б, на якому напрямку використати, але зброя, тим не менше, іде повільно. Так само військові аналітики говорять про те, що зараз от липень-серпень, Якщо не говорити навіть про контрнаступ, а про важливість боїв, каже, що це от як, як можна сказати, золоті місяці, та це от ці два місяці, коли можна відвоювати певні ще території, причому цим можуть скористатися і наші сили оборони України, і е, росіяни. Чи справді ось ці два останні літні місяці будуть е, одними із найбільш визначальних? І м, що очікувати по зброї, якщо поставка зброї йде настільки повільно, що ми можемо в ці два місяці зробити?
Ну, ми з вами мимохідь обговорили, мабуть, варіанти. Вони три на двадцять четвертий рік. Якщо змінять поставки американці і союзники, то ми можемо стабілізувати ситуацію, і, і, але і не, не раніше кінця року перейти, якщо буде все відповідний потенціал озброєння техніки, боєприпасів, до якихось деокупаційних дій. А другий варіант проміжковий, якщо буде все так, як буде по поставкам, і ситуація буде така важка. Тобто тут питання йде про те, щоб стабілізувати ситуацію і зупинити, і зупинити просування ворога. Третій варіант антиукраїнський, це якщо, наприклад, зупиняється там з Трампом, без Трампа, так чи інакше, а там ми ж пам'ятаємо, говорив про те, що зупиняти поставки озброєння, то ситуація для нас тільки погіршиться в значній ступені. І тому завдання на зараз стратегічної оборонної операції, перша ціль – це зупинити просування. Під це потрібен резерв, ресурс, озброєння техніки, яких у нас не тільки для резервних бригад, як говорить президент, немає. У нас немає людей для того, щоб укомплектовувати бригади, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення. Це ще більш важка, на мій погляд, такого роду ситуація. І треба за цими двома головними напрямами покращувати ситуацію для того, щоб виконувати це завдання, тобто зупинити просування. Поки ми бачимо, що бачимо, ворог тисне.
Угу. Що ми зараз можемо зробити? От тими силами, які є в тій ситуації, яка є, ми маємо пришвидшити мобілізацію, ми маємо пришвидшити рекрутинг, ми маємо, ми маємо зараз ще більше використовувати дронів, не сподіваючись та, на західну зброю, поки вона дійде. Як ми можемо щось тут зробити?
В, в такій ситуації ми в обороні, треба формувати, незважаючи на всі проблеми, глибинну оборону. Включати, крім того, що ви сказали, цей інструментарій, який допоможе виконувати завдання стратегічної оборони операції, озброєння техніки, особовий склад, наше домашнє завдання з мобілізації. Просто дуже треба швидко поправляти ці ситуації для того, щоб зупиняти дрони. Безумовно, нам потрібні засоби ураження для того, щоб їх зосереджувати і зупиняти наступальні дії ворога.
Вот, і то ми багато можемо що говорити з вами в район Ростова-на-Дону, там південь Росії, все таке інше. Але це якби перспективне і, і треба виконувати такого роду завдання Сил оборони України. Але в першу чергу ми, нам потрібно зупинити просування ворога на східному, в першу чергу, фронті, а також, бачите, вони активізуються і на Харківському напрямку теж.
Угу. Пане Ігоре, а от коли ми бачимо, як наші безпілотники і, і ракети та так само атакують наш Крим, бачимо, як недолуго працює російська П П О, яка розміщена в тимчасово окупованому Криму, так, і бачимо, як росіяни тиснуть на Східний фронт. Чи не виникає у вас враження, що Путін зараз е, справді робить ставку саме на Східний фронт, на те, щоб вийти на межі Донецької області, і десь йому вже не так важливий Крим?
<clears throat> Ну, судячи а, по тому, які там пропозиції переслали, е, значить, в Америку від Росії, якби ми ж бачимо, що вони там якби йдуть на те, що пропонують, що Крим потім, щоб став, це ж Крим, як і гавань, повернулося, все таке інше, стратегічно, принципово, але готові, що там управляти спільно з Україною і так далі. Тобто, і по ситуації, вони, вони ж бачать, чому там воду просять і все, що Крим, якщо окремо, з урахуванням того, що нам відстоюють свої там Запорізьку область, Херсонську, і все без води, значить, вони не вирішать те питання по його утриманню. І тому треба, він вибирає з воєнної точки зору, мінімум мініморум, з його точки зору, підкреслюю, це Донбас в вигляді двох областей, вот. Ну, а за інші там торгуватися і все таке по, по всім пропозиціям. І тому він організує дії саме таким чином. Ну, плюс, <clears throat> оскільки Харків близько і все місце, то есть сакральне, то тут встрепенулись, наскребли, де могли ресурси і намагаються реанімувати свої наступальні дії і в Вовчанськ, і в район Липці, це безпосередньо на Харківський напрям на місто.
Тобто, якщо ми говоримо про ось цей меседж, та, який в тому числі і активно просувають російські і проросійські ЗМІ, про так, про так званий мир, та, про нібито вони хочуть цього миру. Вчора і на і в, і в, і в Казахстані Путін про це говорив, що, мовляв, вони кілька разів пропонували Україні. Чи не виглядає це так, що вони зараз тиснуть на фронті, знаєте, щоб потім, коли, якщо вони сядуть домовлятися, ось ці території, які вони взяли зараз, вони віддадуть в обмін на Донбас? Ну, тобто, знаєте, як в договорах, коли юристи вписують е, ці положення, на які опонент точно не погодиться, і потім вони тими положеннями нехтують, щоб урвати собі е, те, що їм потрібно.
Ну, це ж відомий такий підхід, і ми Аналітики займалися цією справою і говорили, для того, щоб сідати на переговори, надо, треба мати активи такі потужні. І, безумовно, він працює на те, щоб цього досягати.
Угу.
І переконує, наприклад, щоб еф шістнадцять не заводили. Зараз союзники, не, американці не знімали цю заборону, б'ють по аеродромах, то що неможливо там їх зберігати, наприклад, і так далі. У нього розписані всі ці справи, оскільки є ресурси, він послідовно намагається їх реалізовувати. І в тому числі готується до цієї воєнно-дипломатичної роботи, для нас досить непростої. І тому ми подивилися на ці його миротворчі потуги, які останній рік, і саме там в Швейцарії збили, якби, виходимо на наступний крок, де вже Росія і делегація буде приймати участь, тому що на цьому мирному саміті задіяли дві третини ті, хто міг би із держав, а третина ще залишилась, яка не погодилась в зв'язку з відсутністю Росії. Наступний буде з урахуванням <clears throat> роботи російської, скоріше всього, делегації, тоді там більша кількість буде задіяна. Але ж в тих пропозиціях вже сформовано всі найбільш великі ігроки з їх точки зору глобальні, і це і Є С, і Китай, от, ну і так далі.
Угу.
От для того. Поэтому, безумовно, він готує ці свої воєнну свою аргументацію для цієї діяльності дипломатичної, переговорної.
Зрозуміло. І тут, пане Ігоре, нам треба знову ж таки бути єдиними і міцними, мати одну свою позицію, не забувати, що ця країна кожного з нас і війна для кожного з нас. Треба допомагати нашим силам оборони України і не забувати донатити. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.